Справи похвали
Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Для уроку нам
Палили.
не потребують.
потрібен робочий зошит, тиждень тринадцять, сторіночка п'ятдесят один, ручки, кольорові олівці, ну і, звісно, ваше бажання працювати. Прочитаємо тему нашого уроку, читаємо за мною, луною.
Добрі справи
Добрі справи
Добре.
не
похвали не
Не
потребують.
потребують. Добрі справи похвали не потребують.
раз.
Така тема сьогодні нашого уроку. Прочитаємо вислів Тараса Шевченка. Це такий великий видатний український поет. Читаємо за мною. Раз добром нагріте серце вік не прохолоне.
Раз, добро, серце не прохолоне.
Тарас Шевченко.
Шевченко.
Раз добром нагріте серце, вік не прохолоне. Як зрозуміти цей вислів, як ви гадаєте, що це означає? Раз добром нагріте серце, вік не прохолоне. Як це зрозуміти? Може, хтось може пояснити нам цей вислів? Хто хоче спробувати? Маріка, спробуй. Ти завжди так добре пояснюєш вислови.
Е, це
Пробуй, давай.
дром нагріте серце, це коли е, то, що ти робиш людям приємно, вони тобі благодарять, і тобі стає в серці тепло.
Угу. Так, ну да, можливо. Цікава думка, добре. А як ви розумієте взагалі оцей вислів «добром нагріте серце»? Як це? Добром можна серце нагріти? Що це мається на увазі? Як це? Добром нагріте
То, що хороше, хороша людина може собі нагріти серце, якщо другим буде допомагати.
Правильно, якщо людина допомагає іншим, так, вона робить добрі справи. І їй від цього на душі приємно, так тепло стає, да, приємно мається на увазі. Так, і тоді їй все може сподобатися, і вона буде весь час це робити, робити, робити. Да? Тобто в неї серце буде добріше і добріше і добріше до інших людей, до тварин, до світу. І це прекрасно. Що ж, мої любі, виконаємо вправу черепаха і сорока. Читаємо за мною повільно. Їжак, їжак, їжак.
Їжак, їжак.
Да.
Їжачиха, їжачиха, їжачиха.
Їжачиха, їжачиха, їжачиха.
Їжаченята, їжаченята, їжаченята.
Їжаченята, їжаченята, їжаченята.
Кладіть ручку, проскрикочіть, як сорока.
Їжак, їжак, їжак. Їжа, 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 Вишенята, вишенята.
Прекрасно. Діти, а що ви помітили в цих словах? От дивіться, ми прочитали три рядки. Їжак, в другому їжачиха, в третьому їжаченята.
Їжак, їжачиха, їжаченята.
Що ви помітили в цих словах?
Дорівнює вісім цілих одна третя.
Подивіться, от їжак, їжачиха, їжаченята. Що ви помітили в цих словах? Чим вони такі цікаві? Їжак, їжачиха, їжаченята. Чим цікаві ці слова? Марійка, чим вони цікаві?
Можна я? Тому що вони це поч... заканчуються їжачиха і їжаченята на ну, тих самих буквах А, а починають вони всі троє на Ї букві.
Угу. На буквою Ї, однаковою буквою починаються. Так, добре. А тільки одна буковка у них однакова, більше нема ніякої буковки однакової? Ану, подивіться, будь ласка.
Є.
А ще які буковки в них є однакові?
Ж.
А,
Ж є однакова, А є однакова. Так, правильно. От взагалі, подивіться, якщо глянути, то в них є спільна частиночка, ось вона. Їжак. Тут у нас їжач, просто одна буковка помінялася. І їжач. Бачите, спільна частиночка в усіх словах. Цю частиночку називають корінь слова. Повторіть, корінь слова. Може, хтось запам'ятає.
Слово.
Да, а такі слова називаються спільнокореневі або слова родичі. Вони, бачите, з однаковим коренем. Вони слова родичі. Добре. Добре. Що ж, приготуємося до читання тексту. І сьогодні нам в тексті трапляться такі слова. Змурувати. Скажіть, змурувати.
О,
Керувати.
Це побудувати щось із каменю, із цегли.
побудувати.
Да? От коли щось будують з каменю і цегли, кажуть, що це мурують. Добре, ще в нас буде слово цегла. Повторимо таке цегла.
Цегла.
Цегла – це будівельний матеріал з глини у вигляді прямокутних брусків.
Будівельний матеріал з глини у вигляді прямокутника блоку.
Цегла російською – це кирпичи. Видели кирпичики? Оце цегла.
Да.
Далі.
Да.
Так.
Завірюха, таке слово в нас буде. Завірюха – це сильний вітер зі снігом. Ще можна сказати, метелиця, хуртовина. Сказали разом. Завірюха.
Завірюха.
І ополонка, повторила разом. Ополонка.
Так.
Ополонка.
Коли в кризі роблять отвір, водичка замерзла, а лід проламують і роблять такий отвір, називається ополонка. От такі слова нам сьогодні трапляться у нашому тексті, який ми щойно незабаром почнемо читати. Подивимося на екран для того, щоб краще зрозуміти слова, які ми прочитали. Подивіться, будь ласка, на екран. Ось це людина мурує, бачите, вона робить стіну із каменю. Це називається мурувати. Бачите, мурує.
Це домик із каменю.
Бачите, ось це, а оце цегла, подивіться. Оце цегла, кирпичики, цегла. Людина, бачите, змазує цеглу розчином і мурує. Цегли мурує. Оце завірюха, подивіться, коли йде сніг одночасно і вітер.
А я бачила це.
Сніг з вітром називається завірюха, хурделиця, метелиця, хуртовина. Так, а от в кризі, бачите, отвір, чоловік туди пірнув. Оце ополонка. Бачите? Ополонка. От такі слова нам сьогодні будуть в тексті траплятися, але ж ми вже знаємо їхнє значення, тож будемо знати, що це означає. Ручка синя в руках, виконуємо вправу повітряні кульки. Допоможемо мавпочці, починаємо. Змуруй, цегли, завірюха, біля ополонки.
Цеглину, завірюха, для ополонки.
Олівчик в руках, читаємо вдруге. Змуруй, цегли, завірюха, біля ополонки.
Мури, біля ополонки.
Беремо зелену ручку, читаємо втретє. Змуруй, цегли, завірюха, біля ополонки.
Завірюха біля ополонки.
Поклали ручку, зробили глибокий вдих, читаємо. Змуруй цегли, завірюха, біля ополонки.
Мури завірюха біля ополонки.
Чудово, беремо синю ручку, допомагаємо, допомагаємо ведмедикові. Їжаченята розповідають, тріщить, стогнуть.
Їжаченята розповідають.
Беремо олівчик, читаємо вдруге. Їжаченята розповідають, тріщить, стогнуть.
Їжаченята
Алан, працюємо з класом. Алан, третє читаємо. Їжаченята розповідають, тріщить, стогнуть.
Їжаченята розповідають.
Поклали ручку, поставили пальчик, зробили глибокий вдих. Читаємо. Їжаченята розповідають, тріщить, стогнуть.
Їжаченята розпочинають
Чудово. Що ж, ми сьогодні читаємо з вами казку Василя Сухомлинського. Називається казка «Як їжачок піч змурував». Поставте, будь ласка, пальчик на початок казки. Диктор нам зараз прочитає. Ви уважно слухайте. Я вас прошу зараз голос не читати, тільки оченятка і пальчики працюють. Домовилися? Слухаємо уважно казку, потім будемо виконувати завдання до цієї казки.
Так.
Як їжачок піч змурував. У їжачка було гніздо, а їжачиха й каже їжакові: узимку буде холодно нашим діткам. Змуруй піч. Наробив їжак цегли і склав піч. Принесла їжачиха дров. Запалили в печі. Стало в гнізді тепло. Їжаченята раді, стрибають, граються. Полізли на теплу піч. Казки розповідають. Так і поснули. А за вікном завірюха, мороз тріщить, дерева від вітру стогнуть. Пташка біля ополонки плаче.
Ось така казка. Що ж, прочитаємо текст казки нашої ще один раз. Беремо ручку до рук синю і читаємо зі мною разом. Як їжачок піч змурував, у їжачка було гніздо, а їжачиха й каже їжакові: узимку буде холодно нашим діткам.
У їжачка гнізде. Їжачиха і каже їжакові: узимку буде холодно наші діти. Наробив їжа одну
Змуруй піч. Наробив їжак цегли,
принесла їжачиха до запалили
склав піч. Принесла їжачиха дров, запалили в печі.
печі. Стало в гнізде тепло, їжаченята раді, стрибають, грають
Стало в гнізді тепло. Їжаченята раді, стрибають, грають, полізли на теплу піч.
на теплу піч. Розповідають і поснули.
Казки розповідають, так і поснули.
А за вікном завірюха, мороз тріщить, дерева від вітру стогне.
А за вікном завірюха, мороз тріщить, дерева від вітру стогнуть.
Пташка біля ополонки плаче.
Пташка біля ополонки плаче.
Плаче.
А Варвара читала казку зараз, Варвара?
Да.
А я щось не чула тебе. Прочитали. Виконаємо завдання питайлика. Що їжачиха запропонувала їжакові зробити для діток? Виберіть, будь ласка, правильно на вашу думку відповідь. Що ж їжачиха запропонувала зробити їжакові? Піднесіть ручку. Хто обрав варіант А – назбирати яблук? А хто обрав варіант Б – змурувати піч? А хто обрав варіант В – принести води? Так, правильна відповідь – змурувати піч. Наступне. А де у нас так про це написано? Перевіримо себе. Знайдіть речення, де написано про це в казці? Знайдіть, де у нас сказано, що їжачиха попросила змурувати піч їжачка.
Посередині.
Де про це написано? Хто знайшов?
Там це їй каже їжакові,
Нам прочитає. Так.
зиму буде холодно нашим діткам, змайструй піч.
Так. Піч. Чудово, беремо маркер і виділяємо. Ось де ми знайшли. Узимку буде холодно нашим діткам. Виділяємо маркером. Змуруй піч. Ось де вона попросила їжачка це зробити.
Каша.
Чудово. А як поводилися їжаченята? Оберіть, будь ласка, правильну, на вашу думку, відповідь. Як поводилися їжаченята? Прочитайте три варіанти, оберіть правильну.
Ми на гуляють, стрибають, гуляють.
Угу. Хто обрав варіант А? Сумували. А хто обрав варіант Б? Побігли на прогулянку. А хто обрав варіант В? Стрибають, граються, казки розповідають. Так, це правильний варіант, і майже всі виконали завдання правильно, чудово. А де про це написано в тексті? Переконаємося, то раптом ми помилилися. Знайдіть, де в тексті про це написано, що вони стрибають, граються, казки розповідають.
Можна я?
Будь ласка, Марічка.
Стрибають, грають.
Там, де просто тепло, їжаченятам радіють, стрибають, полігли.
Угу, да, ось тут, правильно. Читаємо разом і виділяємо маркером. Взяли маркер до рук, читаємо. Стало в гнізді тепло.
Те.
Їжаченята раді.
стрибають, граються, да? Полізли на теплу піч, читають усі, казки розповідають.
Теп.
Да, ось де про це написано. Молодці, чудово. А тепер я попрошу вас прочитати, виділити, або візьмемо ручку, підкреслимо його краще, щоб не переплутати. Останнє речення в казці. Де в нас велика літера? Ось у нас остання велика літера. На буковку А наше речення. Словом А починається. Да? Початок речення велика літера. Читаємо його. А за вікном завірюха, мороз тріщить, дерева від вітру стогнуть, пташка біля ополонки плаче. Так, скажіть мені, будь ласка, вам не шкода пташку, яка плаче біля ополонки? Холодно, метіль, завірюха.
Вода.
Куда?
Шкода. А що треба зробити, щоб пташка перестала плакати? Як ви гадаєте, що можна зробити?
Сделать ей теплый дом.
Забрати її додому, поки не пройде холодна зима, а
Домик їй можна зробити.
И там еще еду дати.
потім влітку відпустити.
Їду дати, да, добрі люди підгодовують пташок взимку, правильно, насипають їм поїсти, щоб можна погріти, звісно.
Ще її погріти можна.
А як називаються такі спеціальні малесенькі е, місця, де люди насипають їжу пташеняткам? Вони навіть самі їх вигодов-, виготовляють, ці штучки такі, куди сиплеться.
Годівничка, у мене дві годівнички.
Годівнички, правильно, можна зробити годівнички. І взимку пташок підгодовувати, бо взимку їм дуже важко іноді буває знайти їжу, особливо коли все засипано снігом.
А в мене є сусід, який зробив домик для
Вона удивна.
Да. І можна
пташок, і завжди насипав
Вона, вона удивна.
зробити і домик для пташок, будиночок можна зробити.
А, а я с папой сделала ковешник.
Прекрасно. Шпаківню, так? І у вас живуть шпаки. Це чудово. Добре.
Папа и мама.
Отже, якби ми продовжили цю казку, що би ми розповіли, що б ми зробили, щоб пташ, що б ми змінили в казці, щоб пташка перестала наша плакати?
Я годівничку біла.
Що б ми їй зробили?
забрати додому.
Сделай ей дом, дай, дать їсти.
Будиночок дали, так, поїсти, пташка б нагрілася, так, поїла і вже б не плакала.
Да. І
Так, вже б їй також було добре, так само, як і їжаченяткам. Правда, діти? Добре. Так, а пригадаємо вислів Тараса Шевченка, який ми прочитали з вами на початку уроку. Раз добром нагріте серце, вік
Ось добро.
Все.
не прохолоне, так? Якби ми отак пташці зробили, нам би було з вами приємно, як ви гадаєте?
Так.
Так, нам би, ну, я думаю, нам би сподобалося робити добро і допомагати пташці взимку. Добре, чудово. Отже, мої любі, настав час відпочинку. Встаємо зі своїх місць, прослухаємо завдання вісім, хвилинку знайка. І після завдання, послухайте уважно, кожен з вас мені розповість, що нового він дізнався з тексту. Тому будьте дуже уважними, ставте пальчики всі, приготувалися, диктор нам читає, ми пальчик, ми пальчиком слідкуємо, пальчиком слідкуємо і запам'ятовуємо, що ми почули. Домовилися? І потім розкажете мені.
Зимова сплячка їжаків триває сто двадцять вісім днів.
Я надо.
Коли їжак спить, температура його тіла падає до двох градусів тепла, а в нормі вона становить тридцять чотири градуси. У сплячих їжаків дихання дуже сповільнене. Вони вдихають не більше восьми разів за хвилину. У звичайних умовах їжаки за хвилину вдихають і видихають сорок-п'ятдесят разів. Прокидається їжак неймовірно голодним. Після зимової сплячки він невтомно шукає їжу. Виявляється, їжаки не полюють на мишей. Можливо, вони й не проти спіймати мишку, але просто не можуть її наздогнати. Хіба що натраплять на гніздо.
Ось така цікава інформація про їжаків. А тепер, будь ласка, я послухаю, що кожен з вас дізнався з цього тексту. Починаємо, Маріка. Я дізналась.
Я дізналася, що за хвилину ди- вдихання і видихання сорок п'ять десять разів е, їжак видихає за
Це у звичайному стані. Да, це у звичайному стані, коли він не спить взимку. Так, правильно, добре. Вадиме, я дізнався.
Я дізнався, що їжак, їжак прокидається неймовірно голодним після зимової сплячки.
Добре, дякую.
Він
Угу. Спасибі. Михайлику, я дізнався.
Я дізнався, що є- їжак дуже-дуже-дуже-дуже сильно голодний і навіть не може піймати мишу.
Так, а чому він не може спіймати мишку? Як ти гадаєш?
Тому що миша швидше, чим їжак.
Да, мишка швидше, ніж їжак, і він не може, не встигає її впіймати.
Ще на п'ять три скорості швидше.
Добре. Олечка, я дізналася. Оля.
Я дізналася, що їжак спить е, сто, сто двадцять вісім днів.
Прекрасно. Олечка, ти розумничка, ти була уважна. Хто ще що дізнався, хто хоче поділитися інформацією? Варвара, я дізналася.
Я дізналася, що коли їжаки сплять, то у них температура сто п'ятдесят градусів.
Скільки? Яка температура у них? Вибач, погано чути.
сто п'ятдесят градусів.
Та ні, не сто п'ятдесят градусів. Це його звичайна, ну, норма, це тридцять чотири градуси. А коли він спить, яка температура тіла стає? Хто був уважний? Допоможіть Варварі.
До п'ятдесяти.
Можна я?
Е, Маша, скільки падає, наскільки падає температура тіла у сплячого їжака?
Його тіло подає до двох градусів теплоти,
До двох градусів, діти. Я от зараз, коли це почула, мене це так здивувало, уявляєте, всього два градуси. Це як зараз на дворі у нас приблизно, навіть холодніше.
а в нормі
Уявіть, це дуже дивно.
становить
Мене це здивувало, а вас?
чотири градуси.
Та отакі вони, ці їжаки, такі цікаві. Пропоную вам переглянути про них відеофрагмент і трішечки насолодитися цими гарними тваринками.
А я бачила їжаков.
Я теж.
Я
Я теж. Моя сестра бачила їжака, кстати.
Бачили їжаків?
Так.
Я Моя сестра теж.
У нас Так. Ой, дивіться, вони які маленькі їжаченятка. Подивіться, які вони гарненькі. Да, які лялі.
Я теж бачила
Я находила,
Ой, подивіться, які маленькі їжаченятка манюнькі, да?
тільки таких от малесеньких.
Дивіться.
мама гуляли, вони літком. Я находила їжаків їхню норку і бачила там немовлята їжака, бабу не було.
Гарні.
Водичку.
Я жила і хороша.
Ой, їжачок і
Дивіться, дивіться.
О, черепаха.
черепашка.
Їжачка, бачите, яке сусідство? Їжачок живе поруч із черепашкою. Такі сусіди.
О, черепаха і їжачок.
Добре, ну, мої любі, так як ми сьогодні весь урок з вами говорили про добрі справи, то я пропоную вам завершити наш урок пісеньку, яка називається «Даруй добро». Слухайте її уважно, хто хоче і, і вже встигає прочитати слова, підспівуйте.
О, а
Музика і слова Наталії Май.
коли всі
З'являється дитина, Господь запалює зорю, і тихо, наче у раю, по небосхилу пісня лине.
коли я дитина, ось
І скільки тій зорі світить, не знає ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, хай зоря твоя палає. Хто за минуле не жаліє, той віри в себе не згубив, той, хто хоч раз в житті любив, свою зорю тобі відкриє. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро, даруй добро на цілий світ, даруй добро, даруй добро, віддай, що маєш, Даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро.
Ось така чудова пісня. Що ж, мої любі, на цій позитивній ноті ми завершуємо наш урок. Я сподіваюся, він був для вас корисним.